Покладення чесного пояса Пресвятої Богородиці в Константинопольському Влахернському храмі відбулося в часи правління імператора Аркадія. До того велика святиня, ввірена апостолу Фомі Самою Божою Матір'ю, після її успіння спадкоємно зберігалася в Єрусалимі у благочестивих християн. Через багато років за царювання імператора Льва Мудрого від пояса Божої Матері сталося диво зцілення його дружини Зої, яка страждала від нечистого духу. Імператриці було видіння, що вона буде зцілена від недуги, коли на неї буде покладено пояс Матері Божої. Імператор звернувся з проханням до Константинопольського патріарха Євфимія другого. Патріарх зняв печатку і відкрив ковчег, у якому зберігалася святиня. Пояс Матері Божої виявився цілком цілим, неушкодженим від часу. Патріарх поклав пояс на хвору імператрицю, і вона одразу звільнилась від своєї недуги. Відслужили урочистий подячний молебень Пресвятій Богородиці, а чесний пояс поклали назад до ковчега і запечатали печаткою. На згадку про чудо, яке сталося, і дворазове покладення чесного пояса, було встановлено свято Покладення чесного пояса Пресвятої Богородиці. Частинки святого пояса Богоматері перебувають в Афонському Ватопедському монастирі, у Трірському монастирі і в Грузії.